Ну що ж, друзі, сьогодні я вас заведу в магазин "Ветеран". Коротше, попала моя дівчинка з котом в колекцію таку дівчаток, котів і всяких цікавих речей. Я таким ділом зараз не маю часу займатися, але щось в мене було натхнення. А от я клікнула на цю закладку книжкову і потрапила в магазин, майже 25 тисяч продажів. Я думаю, що там скоро буде і 25, тому що багато дуже продажів в цьому магазині щороку. Ми бачимо, що всі закладки таких нестандартних книжкових розмірів, всі вони такі трішечки готичні. Пише про себе вона, що вона перфекціоністка, не любить малювати, навіть якщо їй доведеться врятувати своє життя малюнком, вона не зможе малювати, але вона більше crafty. Це англійською така рукодільниця, аніж художниця. І що вона все, що вона робить, вона туди вкладає максимум зусиль. Я думаю, що такий опис щирий, і в неї там є навіть такі слова <laughs> грубуваті, він сприймається як, ну, а знаєте, справжність. От зараз модно таке автентичний, вона така справжня, дуже, справді, дуже справжня. І в описах вона так само в своїх лістингах дуже справжня, що мені дуже подобається. Отже, давайте заглянемо на конкретний лістинг. Він є бестселером, тобто продається скажену кількість разів на місяць, чи там як, я не знаю, як кваліфікується бестселер. І вона має такі інфослайди, всі такі готичненькі, все дуже чітко в неї. Вона додає окремою опцією експедоване пришвидшене відправлення, тобто кур'єрську доставку. Я так розумію, що в неї виключно п'ятизіркові відгуки, і тих відгуків просто дуже-дуже-дуже багато. В відгуках є фотографії, які я би, наприклад, собі взяла, от як попередню, і додала до цього лістинга, хоча, можливо, в неї просто немає часу на такі діла, вона тільки займається пакуваннями і відправкою. Давайте заглянемо на опис. Опис чітко структурований, і в нього є такі назви абзаців. Оце я собі позичу по-любому. Дуже мені сподобалась візуальна така, не просто розбиті на абзаци, а з заголовками. І перший заголовок – це опис, другий – у мого безумства є метод, третій заголовок – відправка, і четвертий – якщо є питання.
Дуже все мені тут сподобалось. І от друга секція в мого безумства є метод, вона там описує, як саме вона робить предмети і ламінує їх. В мене є зараз YouTube канал, який я розвиваю, і я буду вставляти посилання на YouTube канал, а також я зроблю заголовок, щоб це було ще більш помітно.